Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, яка для мене відповідальність кожного разу виходити перед вами на сцену. Для мене значно легше перев'язувати поранених і бігати в медпункті. Але кожного разу, коли я виходжу сюди, я розумію, що хтось має брати на себе відповідальність. І за той час, поки ми стоїмо з вами тут на Maidan, я не побачила від наших політиків їх розуміння стратегії розвитку нашої країни. За цей час нам потрібно зрозуміти нашу спільну мету. І за ці три місяці, поки відбувалися ці жахливі події, геноцид двадцять першого століття українського народу, ми, це я і команда однодумців, серед яких немає політиків, створили громадську платформу розвитку України. Ми створили її на підставі тієї цінності, єдиної цінності, яка сьогодні має об'єднати Україну – Крим і Донецьк, Західну Україну і Слобожанщину. У нас нема спільних героїв, тому що у нас не було спільного минулого. Нам треба поважати тих героїв, які були у кожного з народів, і рухатись вперед. Ви погоджуєтесь зі мною?
Так.
Для того, щоб у нашої країни було спільне майбутнє. Ми будемо поважати історію Криму, історію Донбасу, історію Західної України, історію Центральної України, але всі разом ми будемо рухатись вперед. І сьогодні наша головна мета, на підставі якої ми маємо приймати всі рішення будь-яких відомств і міністерств, це збереження життя українського народу. Тому що занадто багато життів ми з вами втратили. Ви знаєте, що наші чоловіки живуть найменшу кількість років в Європі, лише шістдесят три роки в середньому. Знаєте?
А в Європі живуть вісімдесят років. Нам потрібно всі сили зараз з вами на найближчі двадцять років з'єднати і спрямувати на те, щоб наші люди, люди України, мали гідне, справедливе і рівноправне довге життя. Для того, щоб це зробити, я готова віддати своє життя. Для мене сьогодні, знаєте, я зараз як насправді на сповіді перед вами, а не в церкві. Я отримую цілий день пропозиції від уряду і намагаюся для себе зрозуміти, чи ці пропозиції від того уряду, який зараз прийшов до влади, за який я не стояла на Maidan. Я не стояла за зміну облич в політиці, я стояла за зміну системи. Так? І я не хочу, щоб вам, нам, Maidan, всім нашим хлопцям, які зараз з неба дивляться на нас, щоб Maidan давали хабар у вигляді Ольги Богомолець, яка займе посаду в уряді. Але з іншого боку, я розумію, що хтось має йти сьогодні в уряд. І коло довіри Maidan сказало мені сьогодні наступні слова. Вони мені сказали: Олю, хлопці за те, щоб будувати нашу державу, йшли на барикади і віддали своє життя. Чи ти не готова віддати своє життя і служити українському народу навіть в колі ворогів? Я готова, якщо ви готові мене підтримати.
Молодець! Молодець! Молодець!
Я хочу пообіцяти вам, що якщо в тому уряді, який створюється, знов я буду бачити корупційні схеми, в той самий день я вийду до вас на Maidan і знову буду координувати медслужби Maidan і буду з вами. Ми будемо стояти до тих пір, поки всі злодії, вбивці, всі ті хлопці, які вбивали наше майбутнє,
Дякуємо! Дякуємо!
Я дякую всім вам за те, що ви не вірите. І моя мрія. Я вам дякую. Я завжди кожного дня буду пам'ятати очі всіх тих хлопців, яким я закривала очі в готелі «Ukraine» від будинку офіцерів. Герої не вмирають.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не. Друзі, дякуємо пані Олі. Я приєднуюсь до кожного її слова, але я хочу все-таки зробити одну малесеньку ремарку. Я вже говорив якось тут, з цієї трибуни, і хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Донецьку фашистське німецьке гестапо розстріляло за створення антифашистської підпільної націоналістичної організації бандерівця Миколу Лемика, хлопця з Галичини. То скажіть, звідки це герой? З Західної України чи з усієї України? Отже, є у нас спільні герої лікаря. Лікаря. Лікаря.
Коридор зробіть, лікарі тут.